Я хочу піти з викладання, тому що мені набридло дурити людей.
English. I don't know if anybody has told you this, but you don't need all twelve tenses. You know when you start learning English and the teacher is like, "Here's a table of twelve tenses that you're gonna have to learn. We're starting
Те, що ми вчимо дуже багато часів, насправді це все не потрібно.
Абсолютно не погоджуюсь з вашою точкою зору. Вони все це використовують насправді. Я особисто викладаю більше шести років, я дуже часто подорожую, я маю друзів іноземців, і я дивлюся фільми в оригіналі, де я впевнююсь зайвий раз в тому, що вони дійсно все використовують, залежно від ситуації, звісно, але все ж таки. Другий момент, якщо викладач, репетитор дійсно класний, він розуміє свою справу, він буде вам надавати навантаження відносно вашого рівня. Він не буде вам давати на рівні А один якусь інформацію, граматику з рівня Б два, наприклад. Так? Все йде поступово, і ви повинні це розуміти. Це вже відповідь вам особисто, чи ви хочете вільно говорити, висловлюватися так, щоб вас зрозуміли на всі сто відсотків, чи ви хочете приблизно там в подорожі сказати, щоб вас зрозуміли і вам продали щось або там допомогли вам яким-то чином. Це вже питання таке відносне. Насправді на кожному рівні є певна граматика, і з кожним рівнем вище вона повторюється і додається щось важче або зовсім нове з точки зору часів або граматики. І коли я чую, наприклад, у фільмах там такі фрази «If I'd met you before, you wouldn't made that mistake», да? If I'd met you before. Тобто тут ми бачимо, що у нас є conditional, так? Ми розуміємо, що все ж таки, блін, та застосовують, а якщо conditional, то значить у нас тут є і past perfect, да, і future in the past. Тобто ми повинні розуміти, спочатку розібратися в цих часах, щоб зрозуміти, як цей conditional взагалі зробити. Ну і останнє, дайте відповідь собі на питання. Якщо ви дійсно хочете вільно висловлювати свої думки, чи ви готові витрачати свій час та гроші на те, щоб досягти цього? Повірте, часу треба багато. Ну і якщо професіонал викладає вам і гроші також. Е, якщо ви до цього не готові, то просто пропустіть це відео і думайте, що вам треба всього-навсього три часи, щоб спілкуватися англійською мовою.